Абонентів без газомірів перевели на самостійні розрахунки. Друковані квитанції за газ їм приноситимуть тепер раз на 3 місяці і здебільшого для звіряння. Щомісяця люди самостійно за нормами мають рахувати обсяги спожитого і платити за них. Споживачам, які довіряють тільки паперовим платіжкам, газовики обіцяють дати абонкнижки. Більше подробиць у сюжеті.
У червні квитанції отримають всі без виключення абоненти газовиків. Щомісяця друковані платіжки приходили споживачам із газомірами, а тим, в кого немає лічильника, востаннє рахунок приносили на початку року. Газовики пояснюють, розмір платежів, нарахованих за нормою, не змінюється, і тому цим абонентам вирішили розносити квитанції чотири рази на рік. Скоріше для звірки. Люди мають щомісяця самостійно рахувати і платити. Тим, хто забажає, видадуть абонкнижки.
Мы не планировали вводить абонкнижки, но так как действительно потребители попросили со всех районов, то вот решили пока попробовать ввести для тех, именно у кого нету счетчиков. И кто платит по нормам, то есть у него размер платежа не меняется.
За абонкнижкою споживачу треба прийти до Лозівської дільниці на вулицю Іподромну, але після 10 червня. Тоді Харківгаззбут має завести книжки лозівським газовикам. Першу партію вже роздали, пояснила представниця Харківгазу 27 травня на сесії міськради.
Вони нам надали, в частності на місто Лозова, надали 300 абонентських книжок, по якому населення може сплачувати. Вони закінчились ще вчора.
Споживачам, які платять за газ через інтернет або термінали, не обов'язково брати абонкнижки. Абонентам із газомірами їх взагалі не даватимуть.
Те, у кого есть счетчики, очень важно, чтобы человек каждый месяц видел свои показания. Это очень важно. Поэтому ему счет будет каждый месяц, чтобы он видел состояние своего расчета, своих расчетов и мог проверить правильность начислений за газ.
Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков для Лозівської панорами, телерадіокомпанії «Лозова».